Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Зараз я вам покажу, розкажу, що я трошки займалася. Роботи в селі, ви знаєте, не початий край. Зонтик, от бачите, в мене МТС стоїть ще старий. Зараз підемо, походимо, погуляємо, хозяйство покажу. Ну, я його вже, правда, покормила, сама наїлася. Кавуна тільки що наїлася, зараз он ті шкуратки свиням дам. Ви ж там підпишіться, напишіть коментарі, лайк поставте. Пішліть гулять селом. Бачите, ось кавун їли-їли, не доїли. Такий здоровий. Зараз оце ось шкуратки. Це у нас транш з Америки прийшов. Депутатам їсти дамо. Що там? Позачергове скликання Верховної Ради. А ну становіться. Отак он, дивіться, як вони їдять. А? Тепер вони слухняні, жують. М? Такі вони маленькі свинки. Що, підемо далі? Вон, бачите, бочка в нас димиться вже. То в нас, зараз розкажу, така міні-домашня коптільня. Ми вирішили попробувати. Зарізали поросенка, посолили, витримали всі умови по рецептурі. І оце така бочоночок, бачите? А там м'яско і сальце. А? Буде м'яско і сальце. Оце так. Що, ми пішли далі? Пройдемося. Що там наш Борюсик? Да, вже зняла. Ось дивіться. Це Борька. Борька вже виріс. Спить, їсть. Ну, як всі діла. І нічого лишнього. Піся й кака. М? Що ти дивишся? Глянь, такий він гарний. Да, Борька? Борька, Борька. Така розсвіточка в нього класна. М? То запустили коптільню. Так пахне воно. Завтра буде ще й шашлик. Ось малина у нас. Я вам показувала, в цьому году малини було дофіга і більше. Це її по осені буду, приїду десь через місяця півтора. В сентябрі десь буду її проріжувати. Клубника в нас отут була, згоріло. Все-все погоріло.
Ну, ми поливаємо, он шланг у нас. Поливаємо, хоч щоб було що-небудь. Що, бачите, арбузики, перчик он. Ну, морковка в цьому году непогана, кажу вам сразу. Хороша в цьому году морковка. Може, дорогою вона й не буде. Помідори. То ми пугала такі поставили. Бачите, на палки там бутилки прив'язали, щоб ворони не клювали. То такі діла. Так, що тут по капусті? Ну, капуста буде на весь золото. Це вона була по 36 гривень. Я думаю, гривень по 70 вона буде. Тому що в цьому году вона в нас не вродила. Ну, не знаю, може, в іншому місті десь вродила. І поливали, що тільки не робили. З огірками. Ну, якби не поливали, їх би не було. Так як поливали, так вони є, ну вони такі крючкуваті якісь. Не дуже эти. Це так. Бачите, бакша у нас яка класна. Тож ми кавуни позбирали, та йому кавуни і свиней кормимо. А це от картопельку вже вибрали, тому що вона починає м'якою робитися, не годиться. Не годиться, не годиться. Це так, убрали тут черичку порвати, заскородить оце. Чесно вам сказати, іноді навіть немає часу. Я вже тут вівторок, середа, четвер, п'ятниця, четвертий день. Ну, робота, робота, робота і робота. Ніколи й голову вверх підняти. Утром встаєш, вправляєшся. Потім бігом їсти приготовив. Потім бігом треба щось по хазяйству. А, ще я вам покажу. Я вчора помідорів назбирала і томату накрутила. Це ще закриваємо томат. Ну, баночок 5 чи 6 буде трьохлітрових. А це так десь. Ну, мені банок 5-6. На зиму вистачить. Томата більше не потрібно просто. О, перчик уже дивлюсь, он нав'язався. Надо буде полить пізно вечірком. А ні, нема. Це ось рядок, бачите, перчика. Перчик. А це вже сусіди там живуть. Яблука в цьому году уродили, от дивіться, скільки слив. Ну, це сусідська слива. <coughs> Напада на нашу межу. Ну, піднімати не можна, навірно. Ну, я не знаю, можна чи не можна. Я не трогаю.
Ось яблунька, бачите, як похилилася. Ого, дивіться, які яблука вродили. В цьому году і яблук буде багатенько. Це так. Таке життя в селі прекрасне. Сарай там зайці живуть, дивіться, які вони. О! Діти депутатів. Уф-уф. Зерно в них он куча. <laughs> Сіло одне і сидить. Щось вони маленькі якісь. Гляньте. Слухаться. К ноге. Бачите? Дивляться, слухняні. А вон ще тройко бігає, дивіться, які вони. М? Такі свині. О! А це оці троглодіти, які все підряд їдять, що їм не дасиш, і скільки води їм не нальєш. А? Вічно голодний народ оце. Вічно голодний, цих ніколи не накормиш. Все щось жують, жують, а води, не знаю, їх на ото річку, щоб рядом якби була. Вони навіть листя, вон, дивіться, шелухи їдять. Ну, ще малі. Ще не повністю виросли. Бачите? Га? Всім водички ось дам. Вон відро. Зараз води ще дам, обійду. Ой. Що, ще треба відро одне? Ну то ж це грязне.
Давай.
Та це з томата. Це я вон цим дам, пірнатим. Бачите, вода є, но зараз ми їм ще трошечки лайнем. Однією рукою невдобно, ну. Ідіть, пийте. Бачите. В тіньок ховаються, зараз жарко. Зараз вони оці. Що вони там шукають щось в кориті, щось інтересне. Отак і живемо в селі. О, бачите, машину собі купила, розбагатіла. Прицепа. Я шучу. Це не моє добро. Це у нас такий колодязь. Ось бачите, є отака штука, щоб не качати воду. В розетку включається. Счётчик нам поставили, бачите, на вулиці. А, світла немає. Світ появиться, а потім то там відключили. Потім покажу, як та приблуда працює. От дивіться, яблук, дивіться, яка квітка гарна, бачите.
Яблука будуть в цьому году шикарні просто. Це зимні. Ось одне спорчене. О, геть, свиням віддам. От. Бачите. Це тут зимні Семеренка. Це Семеренка у нас. Дивіться, скільки їх. В цьому году яблук буде капець, скільки багато. <clears throat> Бачите, які грони здорові. Ну, якось так пішла в нас рости ця яблуня. У нас тут раніше, по-моєму, абрикоса була здорова. То ми її спиляли, бо була стара, вже посадили яблуню. І он, бачите, гляньте, які яблука. Огроменні просто. Що там ще по винограду у нас буде виноград в цьому году чи не буде? Ой, виноградик буде. Виноград буде шикарний просто. Дивіться, який, бачите. Ну, це не елітні сорта, обичні. Ну, він смачний. Смачний, смачний. Дивіться, скільки яблук. В прошлому году менше, по-моєму, був урожай, в цьому году більший трішки. Зараз я вам покажу дружбана свого. Ще яблуко впало свиням. Де там мій дружбан? Дружбанідзе. Що ти? Хлопче. Вон водичка є, їсти не голодний, не голодний. Передавай привіт підписникам. Це наша охорона. Такий хальоний. Це так і живем в селі. Скромно. Зараз ось дам свиням два яблука оці. Ну, вони зелені, вони з'їдять їх швидко. Коптільня коптиться. Вода гріється. Там вон теж свиня живе. І поросята скоро будуть. В селі без хазяйства нікуди. О, зараз вони будуть битися за ці два яблука. Бачите, вони лежать і думають, що їм оце робити. М? Хто швидше, той і з'їв. Огірків дали, бачите, наробили. Як троглодіти, вон їдять ті огірки. М?
Ой, йомаю, дайте курки трошки з'їсти. Там одна в нас курка он затесалася, чи дві десь курки, вон одна. Труба. Це такі звірі, що їдять все підряд. Що їм не дай. Огірок дай, он їдять. Лашпиння дай, цибулиння їдять. Зелень дай, їдять. Кавун дай, їдять. Гарбуз їдять. Зерно насип не їдять. Ну що це таке за звірі? Пірнаті. Наверно, вони баловані, того вони й зерно не їдять. А може, вони не голодні? Ну, обично, якщо голодні, то й зерно должні їсти. Зерно, ото бігають отам, бачите, гризуться за огірок. Огірка дали їм. О, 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 о. Дивіться. А тут вообще бой. О. Ой, вони ще бризкають. Треба бігом відійти звідси. Та вдавишся, не спіжуй. Труба. Вигризають прям, бачите, з землі. Спочатку притоптали, потім вигризають. Вон. Де, схватила огірок, вони де, давиться, давить. Та вдавишся, не спіши їсти. Жуй його. З водичкою ще потім зап'ють. Глянь. Качки вони такі і є, оце, бачите. О, дивіться. Схватило і біжить. Не, не. Біга з тим огірком.
Та водичкою же запий, воно й протече. От так, о, бачите, зараз. Зараз он бросило його, зараз другий підбіжить, схватить. Уже стирили огірок. Це, мабуть, селезень, он, бачите, який стоїть здоровий. Зараз биться будуть за огірок. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім банок томатів закрили ми. Вчора я його перекручувала. Сьогодні закрили 8 трьохлітрових банок. Ми їх отак беремо і накриваємо потім, ну, мішечком або якоюсь можна накривати, в кого є, одіялом, щоб воно стояло. Так, от бачите, трьохлітрові баночки такі. Тепер отак раз акуратненько закрили, і нехай воно до остивання. Потім, коли вони застинуть, ну, остинуть баночки, тоді перервемо і опустимо в погріб. Все. А взимку спросять, що робили літом, а у нас буде борщ. Томатний сок на борщ. Ну, честно вам сказать, удовольствие не из дешевых. Если посчитать по экономике.